Доброго ранку. Доброго раночку. Консультація з бухгалтером, зі мною. За графіком сьогодні вже як намагаюсь чітко бути з вами на зв'язку 9:15 кожного понеділка і четверга. Пишіть свої питання в чаті, будемо їх розбирати. Якихось таких важливих новин за цей тиждень, ну, з понеділка маю на увазі, я не бачила, не стикалась, тому давайте будемо розбирати ваші питання, у кого які виникають. Із практики сьогодні в мене, наприклад, консультації в Дії, які питання задають. Це де знайти реквізити для сплати податків. Наче багато інформації, але все одно питання у людей виникає. Це в кабінеті платника. Дуже зручно для новостворених ФОПів нарешті почали одразу видавати і реквізити для сплати ЄСВ і військового збору. Дуже зручно. Або ж на сайті податкової. Я особисто часто користуюсь Taxer.ua, мені зручно там шукати реквізити, якщо це, ну, платники з різних регіонів. Там досить все просто, тільки потрібно зареєструватись. Або на сайті податкової. Тому тут де? Кабінет, таксер, податкова, ну, через Дію можна сплатити, але обов'язково контролювати зарахування. Ще які питають стосовно ФОПів, які мобілізовані, вже мобілізовані, чи потрібно їм сплачувати податки, чи потрібно їм звітувати? ФОПи, які мобілізовані, подають заяву і мають право не сплачувати податки, не подавати звіти, і їм за це нічого не буде, якщо вони, ну, не своєчасно це зроблять, а після демобілізації подадуть відповідну заяву про те, що вони були мобілізовані, тому не виконували свої зобов'язання. Штрафу за це не буде. Якщо ж ви заздалегідь подасте оцю заяву про те, що людина мобілізована протягом 10 днів після мобілізації, тоді і в кабінеті платника не буде, навіть податків не будуть нараховуватись. Якщо ж ці терміни вже пройшли, я особисто раджу, і податківці, коли консультувалися, вони також кажуть, ви, незважаючи, що 10 днів пройшло від початку мобілізації, подайте оцю заяву про те, що ви мобілізовані, проінформуйте про це податкову, і хай ця заява висить. Якщо податкова одразу зреагує і спише якісь нарахування по податкам, тоді добре. Якщо не спише, тоді сміливо можете не платити і не звітувати, а вже відзвітуєте, коли будете демобілізовані.
І такий, ну, якби саме ключовий момент. Якщо ФОПи продовжують працювати, він мобілізований, але він продовжує отримувати доходи, то такі підприємці звільняються від сплати усіх податків. Якщо у таких ФОПів є наймані працівники, вони зобов'язані продовжувати за себе сплачувати ЄСВ. Тобто від ЄСВ за себе не звільняються. Всі інші податки звільняються. А якщо ж по найманим працівникам, ФОПи зобов'язані утримувати ПДФО військовий збір з зарплати цього найманого працівника, але мають право не сплачувати. Тобто вони оцю накопичену суму сплатять після демобілізації. Але як з практики, то краще одразу всі податки перераховувати по працівникам. Ось. Так, що ще питають? Що ще питали? Якщо у вас питання, пишіть, будемо розбирати, щоб швиденько пройтись і одразу повернутись до роботи, тому що справ багато, такий активний тиждень, сонечко, знаєте, вийшло і як бізнес активувався, і це дуже добре. Із такого, із цікавого. Знову ж таки, бачила судову практику, суд виграв, підприємець виграв суд з податковою про те, що не потрібно показувати розрахунки з іншими ФОП в об'єднаній звітності. Я не знаю, як так відбувається це роз'яснення податківців і судові рішення, чому вони якось несинхронно діють. Не знаю, це якась для мене особисто якась загадка, оскільки і податкова, і суд мають діяти згідно чинного законодавства. Але ось такі розбіжності такі на кожному кроці. Тому під свою відповідальність, на свій, знаєте, як страх і ризик приймаєте рішення показувати розрахунки з іншими ФОП або не показувати. Я повторюсь, хто працює з ПДВ, або у кого декілька, ні, ну хто працює з ПДВ, будемо говорити так, обов'язково показуйте ці розрахунки з іншими ФОП, тому що це вам знадобить, це спрощує процес розблокування податкових накладних, якщо таке, ну, як в цьому є потреба. Що ще із такого? У нас з'явилась на обслуговуванні клініка, стомат-клініка, і ми подали запит в податкову стосовно того, чи потрібно вести товарний облік на сировину. На практиці є стенд, де продаються зубні щітки і зубні пасти. І є стоматологи, які працюють в своїй, надають виключно послуги, але при цьому ж використовують якісь там протези, брекет-системи і таке інше, медикаменти. Ось, і тут стає питання, чи потрібно вести товарний облік, чи не потрібно. Зубні пасти – це підпадають під медичний засіб, тому там 100% потрібно вести товарний облік на зубну пасту і зубні щітки, відповідно, тому що вони на стенді. А стосовно того, чи потрібно вести облік на, я ж кажу, на ці виробничі матеріали, отут питання незрозуміле. І податкова, і бухгалтери всі думки розділились. Тому, якщо у когось є на практиці стоматологи, ну або ж виробничі медичні послуги, напишіть, будь ласка, як ви, чи ведете ви товарний облік, чи не ведете. І ще ж кажу, важлива умова, що у вас є і товари, будь-які товари продаєте, які підлягають обов'язковому товарному обліку, і надаєте медичні послуги. Тому що коли медичні послуги виключно, то є роз'яснення в ЗІР, що не ведеться товарний облік. Але тому чекаємо роз'яснення від податкової, побачимо, що з цього, ну, яку ми відповідь отримаємо. Так, що ще з такого із новинок? У вас нема питань? Дуже добре. <laughs> Так, якісь новинки я публікую, я і моя команда, публікуємо на телеграм-каналі, посилання в шапці профілю. І там, я ж кажу, ми ото, що новеньке, одразу туди публікуємо. <clears throat> Тому підписуйтесь, слідкуйте за новинами. Так, цікаво про медичні послуги, але я думаю, потрібно вести. Ну, тут, знаєте як, я думаю, ну, знаєш, кажу, щітки і зубні пасти точно треба вести, а на медичні оцей сировину я би, наприклад, робила для підстраховки. Накладні зберігала 100%, а потім раз в місяць робили там а-ля інвентаризацію, вичисляли, що які препарати використались. На основі цієї інвентаризації робили списання, і оце списання вписували в журнал обліку товарних запасів. Це отак, знаєте, якщо б железобетонно було. Накладні є, списання є, вибуття товарів По фіскальним чекам, ну те, що продається, його ж туди записувати не потрібно, просто збираємо всі накладні на товар і на сировину, і раз в місяць робимо акт списання, і наче то гамузом все списуємо. Залишки, я думаю, ніхто у стоматологів не буде перевіряти, а оця інвентаризація буде як потрібна і корисна навіть самим керівникам стомат-клініки. Але це те, що з практики воно так би. А як воно має бути згідно чинного законодавства, оце треба вияснити. А вже потім, знаєте, щоб були варіації для руху. Так. Ну, я повідомлю, як отримуємо відповідь, тому що наразі її чіткої відповіді не маємо. Так. Так, если никому ничего не интересно, расскажите про входящий и выходящий ПДВ или где почитать про это. Стосовно вхідний, вихідний ПДВ. Ну, це така обширна тема, і її, можливо, краще розбирати під конкретний вид діяльності. Чому? Тому що є тут, як обрахувати ПДВ, ну, здається, так, ну, майже просто, <laughs> не дуже просто, але майже просто. Коли виписати податкову накладну, коли, яка перша подія, ну, тут більш обширна тема, мені здається, в прямому ефірі я не зможу, як, знаєте, так розкрити. Стосовно почитати, знову ж таки, це або, як сказати, особисто я, коли в свій час намагалась вивчати, коли я починала свою діяльність, якісь питання, оці відеоуроки або відеокурси на якихось будь-яких платформах, особисто мені, ну так, до тих пір, поки немає практики, воно в одне вухо летіло, в друге вилетіло. Я, ну, не сприймалась. А коли вже починається практика і паралельно навчання, а оце навчання заключається в тому, що ви розбираєте кожне питання окремо. От, наприклад, надійшли вам кошти, і вам треба виписати податкову накладну. Ви в Google пишете, коли потрібно виписати податкову накладну, якщо я отримала гроші там такого-то числа. Або ж пишете на податкову, на консультацію. Воно вам підказує, ну там, роз'яснення, коли виникає перша подія. Потім ви пишете, як заповнити податкову накладну, яку отримала на аванс. Знову ж таки, розбирайте, як вона має бути заповнена, що потрібно для реєстрації, як її відобразити в звіті. І так далі. Там, я не знаю, якщо зробили повернення коштів, знову ж таки, прописуйте. І так кожен рух ви собі Розбираєте деталізовано. І тільки тоді воно запам'ятовується, ви тоді, знаєте, як розумієте, що відбувається, і пазлики у вас складаються. Ось, це я так роблю, не знаєте, як мені так доходить, <laughs> і раджу як іншим, тому що, ну, я ж кажу, я не розумію. Так само, наприклад, ми звіти КІК. Це така новий звіт в минулому році, всі тримали за голову і не розуміли, як його подавати, але отак покроково кожну ячейку береш і розбираєш, а що в цій ячейці звіту треба показати, а що в цій, а що в цій. І от по пазликам розбирали звіт. І вже в цьому році воно вже всі сміливіше його роблять і подають. І навіть самі податківці вже як детальніше розповідають, що де має бути, тому що вони вже мають досвід. Ну і бухгалтери так само. Тому, так, але в минулому році, коли було багато курсів про заповнення звіта КІК, були інструкції від податківців, як заповнити, ну, так, як заповнити звіт. Ти ото дивишся і, ну, нічого не розумієш. Тому покроково розбирайте. Так, ось бачу коментар. Ми вели журнал в зубопротезному, де вели облік по кожному техніку. Були норми списання, які в... Ага, о, супер. А підкажіть, будь ласка, оце ви вели облік для себе, для управлінського обліку, чи була якась норма по законодавству? Так. Я ж кажу, тому що це думки розділились і трактування податкової по цим зубним протезам, тому раніше були норми списання. По нормам списання ми також намагались, скажімо так, створити на, умовно, там, на пломбування, там, пломба першого, другого, третього рівня, яка норма списання, і для того, щоб набити ці комплекти і потім так, ну, просто списувати по РРО, бачимо, скільки пломб поставили, і там, ну, як обрахувати це. Але на практиці це неможливо, тому що різна кількість матеріалу, різні компоненти в цю пломбу додаються, тобто є нюанси, якісь там, я не знаю, рукавички можуть порватися, і тобто воно, ну як, норми можна підібрати і робити, але воно все одно буде коригуватись. І щоб не робити вже оцю норму, то брати просто інвентаризацію. Ну, це ми так придумали, що, знаєте, як трошки наче спростити це все.
Робіть за місяць списання, а я так думаю, о, супер, оце ж ми також до цього висновку прийшли, що робити, проінвентаризували, побачили розбіжність по матеріалам, зробили акт списання і на цьому завершили. Ну, як і відобразили це в обліку. Были в госполиклинике, каждая пломба разного объема. Ну, от тоже. Так, давайте так, якщо у вас немає питань більше, будемо завершувати. А наступну зустріч зробимо в понеділок за розкладом о 9:15. Можливо, буде якісь більше цікавих новинок. Ви також збирайте питання і будемо їх розбирати. Якщо що, пишіть під відео коментарі. Я також буду їх фіксувати для обговорення на ефірі в понеділок о 9:15. Все, всім гарних вихідних, тихих вихідних і до зустрічі в понеділок. Гарного до зустрічі!